Я був категорично проти приходу команди Тимошенко до нашої України. Я був тоді заступником керівника штабу виборчого, тоді президентські вибори Віктора Ющенка був. І ми тоді пішли з штабу. Ну, в общем, ну, вони своєчасно прийшли. Вони вже зрозуміли, що Ющенко перемагає, і тому вони прийшли. А потім сталося так, що після того першого уряду помаранчевого ситуація зайшла в глухий кут, і в серпні 2005 року вперше українська економіка дала мінус в порівнянні з відповідним місяцем минулого року. Тобто просто було таке піке вниз. Ну і на цьому фоні, ну, уряд, який мені довірили очолити, ми витягнули цю ситуацію того ж року, і потім почалося зростання. Ну, це не дуже подобалося багатьом. Стосовно того, що відбулося під час відставок наших, відставки були, це була нам плата за Грузію, я так думаю. Значить, команда Кремля була, її треба було людям, які свої статки зробили на газу, і вони дуже прислухалися до того, що з Москви говорять. В першу чергу розправилися з міністром закордонних справ Володимиром Огризко, який організував візит кількох президентів на чолі з Віктором Андрійовичем Ющенко до Тбілісі. І підтримка, яка була у нас Грузії в той час, і моральна, і, ну, ми там дещо допомагали їм. От, за це нам не простили. От. А коли вже почали повертатися, ну, і першим відправили відставку, причому, якщо формально по закону, то неправильно, без подачі президента України, а це його номенклатура, два міністри закордонних справ і оборони.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.